І так, хто шукає сорокасильного трактора Д Д З, то це самий Чанхва. чотири на чотири, чотирьохциліндровий, значить, з трансмісією на п'ятдесят коней. Все, що відрізняється сорокасильного від п'ятдесятисильного, це турбокомпресор. Все одне в один в один. Но ціна відповідно різна. У нас він є. Цей вже проданий уїжджає. Ще маю одинадцять два на двадцять вісім і сім з половиною на шістнадцять колес з реверсом. Так, наголошую, хто шукає трактор. А, саме головне, ціна знижена. Це цей трактор єдиний трактора Китаю, де три роки гарантії. Заводська кабіна з опалювачем і вентилятором. Рівна підлога. Люксове сидіння, регульоване кермо. Значить, вісім вперед, вісім назад. Потужний трактор. Я не чув жодного нарікання на цей трактор. Серйозно вам кажу. От такі справи. Ще маю, дзвоніть, замовляйте. Ростиславич Агро.